Вітаю! В даному відео ми з вами розглянемо декілька моментів. Перше, це те, як підключити зовнішню бібліотеку, а також як використовувати інфрачервоний датчик та, відповідно, пульт дистанційного керування. Схему з'єднання ви зараз можете бачити на екрані. Крім того, зверну вашу увагу, що тут на схемі не зазначен один дріт, який повинен йти від оцього загальної шини, яка у нас йде на землю, да, мінус, він повинен йти звідси до граунда. От, тому звертаю вашу увагу на це, що на схемі цей дріт не зображено, але він повинен бути. А, крім того, будову інфрачервоного датчика ви зараз можете бачити і на екрані, і на схемі. Звертаю вашу увагу, що на нього обов'язково потрібно подавати додаткове живлення. Також є різниця, з якого боку він у нас буде. Тому, відповідно до схеми, того, як виглядає, куди буде е, інфрачервоний приймач, да, де знаходиться, звертаю увагу на те, що важливо його правильно розмістити. Отже, для того, щоб підключити бібліотеку, яка буде використовувати функції для роботи з інфрачервоним приймачем, для цього переходимо в Sketch, додати бібліотеку і керування бібліотеками. Звертаю вашу увагу на те, що ну, в мене вона вже встановлена, але яким чином працювати. Переходимо в рядок пошуку, зараз воно завантажиться, переходимо в рядок пошуку і вписуємо I R Remote. Зараз воно його знайде. І от у нас е, наша бібліотека, яка нам необхідна. Звертаю вашу увагу, що нам для коректного роботи, для коректної роботи нашого коду знадобиться саме версія два два три. Е, коли ви будете, у мене вже встановлено, кажу, а тут, коли ви будете встановлювати, можна обрати версію. Е, тут є і більш нові версії три дев'ять, три вісім, але для того, щоб коректно працював наш код, той, який у нас тут зараз представлений, необхідно саме версія два два три. Коли ви її тут оберете, натискаємо «Встановити», і у нас воно встановлюється. Отже, в коді давайте подивимось на те, як буде виглядати наш код. Отже, першим ділом підключаємо include iRemote H. А, в принципі, як і в C плюс плюс, да, ми підключаємо відповідною командою, підключаємо бібліотеку. Говоримо, що у нас інфрачервоний наш приймач буде знаходитися на піні номер десять. От тут звертаємо вашу увагу, да, що у нас іде, спочатку йде живлення, потім йде земля, і третій у нас іде саме сигнальний. Включаємо його до десятого піну, тому тут говоримо десятий.
Далі активуємо наш е, спеціальні функції, які нам знадобляться для опрацювання датчику сигналу. Далі переходимо до функції Setup. Отже, відомі нам Serial Begin. Е, і запускаємо очікування сигналу. Тобто нам необхідно запустити на те, щоб наша система запрацювала і очікувала сигнал. Переходимо до функції Loop. Тут нам необхідно, ми читаємо так, як ми вже прописали, що у нас очікування, да, ми запустили очікування, ми очікуємо сигнал. І отже, як наш а, інфрачервоний приймач отримує сигнал, ми його будемо виводити у монітор. Монітор послідовного порту, то тут зараз можемо подивитись. Так, напевно, в бік трошки. Е, так от, вона, він у нас буде, якщо буде зчитувати, ну, якщо буде сигнал отримуватись, то на екран повинно виводитись відповідне повідомлення. І кожні е, п'ятдесят мілісекунд воно буде у нас перевіряти. Отже, натискаємо на пульт і беремо пульт. В принципі, може підійти будь-який пульт дистанційного керування. І от, як ви зараз бачите, на екрані у нас, я натискаю на кнопки, і в залежності від того, яку я кнопку натискаю, у нас виводяться різні значення, які інфрачервоний приймач сприйняв. Отже, ми перевірили, все у нас працює, бібліотека підключена, працює коректно, тому переходимо до другої частини, там, де ми вже будемо безпосередньо керувати нашими світодіодами. А тепер давайте розглянемо код, який буде використовувати для того, щоб е, керувати за допомогою е, пульта дистанційного керування, щоб можна було керувати тим, як у нас будуть включатись та виключатись наші світодіоди на схемі. Отже, код нам доведеться трошки інше зробити, відповідно до другого. Дивимось. Знову ж таки, підключаємо нашу бібліотеку, говоримо, що на десятий пін у нас буде приходити наш сигнал. Далі у нас буде шість світодіодів, які ми будемо підключати на піни два, три, чотири, п'ять, шість і сім, ну, відповідно до схеми. Отже, так само запускаємо функцію setup, яка у нас буде очікувати, запускати очікування сигналів. І функція loop. Отже, очікуємо результати. Далі використовуємо функцію off L E D S. Це у нас вона отут окрема функція, яка нам вимикає всі наші світодіоди, щоб вони е, погасли, незалежно від того, який у нас світодіод включений.
Отже, off L E Ds, і далі у нас запускаємо е, вибір, да, за допомогою switch. Отже, якщо у нас, якщо у нас результат того, що наш інфрачервоний приймач сприйняв, дорівнює отакому значенню, ну як ми в, в першій частині дивились, да, як можна прочитати значення із пульта дистанційного керування. І якщо у нього такий, то необхідно, щоб перший світодіод включився. Далі, якщо інший сигнал, то другий світодіод. І так далі по всім нашим е, світодіодам і по всім нашим пінам. Отже, давайте зараз подивимось. Значить, натискаємо «Перевірити код» і завантажуємо, завантажуємо програму в систему. Давайте відкриємо монітор і будемо дивитись, як у нас працює. Спостерігаємо на від... за зображенням на відео. Отже, натискаємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. В принципі, можна в будь-якій послідовності натискати, вони будуть включатись. І одразу ми бачимо в моніторі, в моніторі у нас відображаються, які значення коду приймаємо. Використовуємо будь-який пульт. В моєму випадку це отакий пульт, який був у наборі до комплекті. Тож ви, в принципі, можете використати будь-який пульт від телевізора, наприклад.